А давайте потривожимось. Тривога буває двох типів. Постійна, коли вона у вас замість будильника, і з цією тривогою обов'язково потрібно працювати, а є періодична, ситуативна, наприклад, на вас біжить злий пес. Але і ситуативну тривогу можна виростити. Наприклад, потім оглядатись на кожне подвір'я і чекати знову такої ж ситуації, носити з собою щось, що буде відлякувати собак, розказувати про цю ситуацію усім і тим самим повертатись до цієї сторінки життя мільйони разів. Тобто подія пройшла, а ви з неї не вийшли. Що робити? Як мінімум написати усі моменти, які вас тривожать, і викреслюємо все те, що ми можемо змінити. Перше, це оминати той район з тою собакою, щоб виключити повторення ситуації. Або поговорити з власником собаки, якщо вона є, або якщо його немає, просто звернутися в службу, де займаються бездомними тваринами. Пам'ятайте, що у кожної тривоги є причина, і ви можете її змінімалізувати, принаймні зробити все, що від вас залежить.